Ліза, привіт! Всім привіт! Сьогодні у нас дискотека, сьогодні ми танцюємо. Ліза покаже свою гітару? З ведмедиком будеш танцювати? Ану, включай музику. Ведмедик танцює? А покажи, яка там ще музика є. Покажи всім. Що ми тут натискаємо? Отут різні кнопочки є. Червона, це жовта, фіолетова. А що робить рожева? А зелена? Зелена. Ой, яка класна музика. А ну, давай ципу натискаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так? А ну. А ну, покажи, як ти танцюєш. Ля-ля-ля, поспіваємо? Давай собі включимо. Які тут ще є мелодії? Всі з тобою танцюють, всі друзі, всі іграшки. О, вау! Там на гітарі є киця? А давай подивимося, які ще є кнопочки. Давай. Ця переключає різні режими. А що тут ще є? Червона. Гарно співає. А зелена?
Твоя зелена улюблена. А тепер рожеву натискай. І ослик з тобою танцює. Так багато різних мелодій. Давай подивимося, що це фіолетова. Я-я-йо, якась знайома мелодія була. Всі відомі. <laughs> Да, мі-мі. Когось іншого візьмеш до танцю? Хто ще буде танцювати з Лізунькою? П'ятачок? П'ятачок, вибирай музику. <laughs> А, який гарний танець. <laughs> Це і танець, і зарядка, Ліза, правда? Дуже активно і весело. Натискай п'ятачок, швидко.
Все, п'ятачок замучився?
Угу.
Сподобалась п'ятачку твоя гітара?
Угу.
Ще будете з ним танцювати?
Угу.
А ослику сподобалась?
Угу.
Всі твої друзі будуть ще танцювати з Лізунькою, правда?
Угу.
А тут це не працює, так?
Ні.
Ні? Ух ти! Ліза вміє так кувиркатись? Під музикою п'ятачок так кувиркається з Лізою. <laughs> Там не працює?
Ні.
Натискай ті кнопочки, що працюють. Лови! <laughs> Все? Ти набавилась гітарою? Ліза, ти ще будеш танцювати під гітару?
Угу.
Будеш танцювати, чи ти вже натанцювалась?
Угу.
Натанцювалась. Гарна гітара?
Угу.
Мені теж дуже подобаються такі іграшки, такі гарні, музичні, та? І можна весело танцювати під них. І кувиркатись. Кувиркнешся останній раз? Ні?
Ні, ні, ні. Ня-ня.
Мені вдягати і співати? Добре, дякую. Скажеш всім па-па? Всім па-па. І що треба сказати? Підписуйтесь на мій канал Леді Ліза і ставте пальчики догори такій хорошій дівчинці. Па-па!